А я зараз хочу, знаєте, зробити маленький експеримент, не знаю, чи він вдасться. Сьогодні багато членів журі і вже учасники, котрі були учасниками, сьогодні з великою такою пошаною сиділи в журі. І я запрошу сюди, на сцену, одного з учасників нашого поважного журі, володара Гран-прі 2011 року. Хто був на концерті, ви тут всі реготали, коли він виступав. Поет-гуморист, наш земляк Микола Базів. Пане Микола, ану, тряхнем стариною. Будь ласка, аплодуйте.
Христос воскрес! Вітаю вас! Це чудове місто, бо тут був мій перший крок, як на сцені. Професій море на планеті. Я не поет і не артист. Гроза артистів і поетів Микола Базів, пародист. Ну і хочу вам запропонувати сьогодні, можуть не хвилюватися поети, хочу запропонувати вам одну річ, яка зайняла друге місце на всеукраїнському конкурсі на батьківщині Павла Лозового. От давайте уявімо собі, що до вас приїхав сьогодні, ну, наприклад, народний ректор України. І вперше в своєму житті він проспіває не під фанеру, навіть не під музику, а акапельно. Це вперше буде, і ви насолоджуєтеся справжнім голосом великого майстра. Навчанні стимуль кропива, мене матуся не любила, не помогла мені трава, мене співати не навчила, та кропива була глуха, а я глухий ще й безголосий, але шукаю лопуха, який мене на біс попросить.
Лопухи ви мої, лопухи, я співаю сьогодні для вас. Я співаю, і їдуть дахи, лопухи випадають в екстаз. У вокалі моєму гріхи, я на сцену виходжу щораз. Поки є ще у нас лопухи, не покине естраду Михась. Мене ще питають, чому я от завжди на сцені отак тримаю руки. Відповідаю, це суто професійне, бо в університеті культури то вступна сесія, то екзаменаційна. Ну, кажуть, що Михайла Поплавського пародіювати легко. Не вміти співати простіше, ніж вміти. А от уявімо, що до вас сьогодні приїхав артист, гонорари якого за виступ розпочинаються від суми в 200 тисяч доларів. Хай до вас не приїхав Микола Базів, а Ніколай Басков. Судачит планета лишь только об этом. Звезда со звездою запели дуэтом. Играет шарманка, уже задолбала. Играет шарманка, а мне под цимбала. Запела со мною Таисия. Нам люди кричали брависсимо. Мы будем любить, я мечтаю. Лихута меня, а я таю. Она от лихуты зависима. Но люди кричали брависсимо. Мы будем любить, я мечтаю. Лихута меня, а я таю. Спасибо! Я люблю вас!
Микола Базів, ваші оплески. Дякую. Ви нас не перестаєте дивувати. Чистий Євастов.
Пане Микола, зголіть вуса. Бо Баскова люблять ті дівки, бо він вусів не має. От бачите, ну це такий експромт, цього не мало бути в програмі.